Так, всім привіт. Ну що, ранок. Сьогодні я йду на роботу на сутки. Геть пустий. В тому смислі, що взагалі без їжі йду. Ось по дорозі знайшов яблучко таке. В принципі, солодке, але тверде. В общем, бажання в мене робити немає, настрою немає, якась депресія продовжується, але вже якось на автопілоті йду на ту роботу. Не знаю, що воно там буде. Якось протримаюся. Слава Богу, хоч води можна на роботі набрати. Да. Водичку буду пити. Йду сьогодні пішком, бо у велосипеді камера спустила. Коротше, діла взагалі в мене отлічні. Хочеться лягти і не проснутися, або якогось яду випити дай уйти на вічний покой. Коротше, смішно. Так смішно, що аж <laughs> грустно. Але треба жити до останнього. Такі от справи в мене. В общем, не знаю, хто має можливість чимось допомогти, я номер карти в описі оставлю чи в коментарі. Ну і буду якось працювати чи мучитися. В общем, не знаю. Якось воно буде. Так що всім до нових зустрічей, якщо вони будуть. В общем, щасливо.